Протягом минулої доби ворог масовано з артилерії, мінометів, танків, використовуючи КАБ та ракетне озброєння, обстрілював населені пункти прикордоння області.
У Вовчанську Чугуївського району обстрілами пошкоджено приватні будинки та господарчі споруди. У селі Бударки Чугуївського району внаслідок обстрілу з танка сталася пожежа у приватному домоволодінні. По селу Чернещина Ізюмського району ворог завдав удару керованою авіабомбою. Пошкоджено приватний будинок. Внаслідок обстрілу селища міського типу Козача Лопань Харківського району пошкоджено три приватні будинки, господарчі споруди. У Куп'янському районі через обстріли сталася масштабна пожежа.
За інформацією рятувальників, внаслідок ворожих обстрілів мирних населених пунктів цієї доби сталося дві пожежі.
Близько вісімнадцятої ворог завдав масованого артилерійського удару по селу Петропавлівка Куп'янського району. Загорівся дах житлового будинку та дві господарчих споруди. Загальна площа пожежі склала близько п'ятсот квадратних метрів. О пів на двадцяту пожежу було ліквідовано. Жертв немає. Друга пожежа сталася на території Зміївської громади, яку рятувальники оперативно ліквідували.
Протягом доби постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано, зазначають у штабі оборони. Щодня триває розмінування. Піротехніками Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено п'ятдесят п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів. Авіація Сил оборони за добу завдала дев'ять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника та два по зенітно-ракетних комплексах окупантів. Відбулось близько сорока бойових зіткнень. Війська Р Ф обстріляли одинадцять областей України, інформують у Генеральному штабі. Під ударом знову Нікопольський район Дніпропетровської області. Є постраждалі. Як розповів голова О В А Сергій Лисак, окупанти гатили з важкої артилерії та Ер Ес Зе Ве, поцілили по районному центру, Червоногригорівській та Мирівській громадам. Росія за час вторгнення запустила по території України крилаті ракети Ікс п'ятдесят п'ять, отримані Москвою в межах угоди між Кабміном і урядом Р Ф в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році в обмін на погашення заборгованості за спожитий російський газ, повідомляє видання «Схеми». У розпорядженні журналістів опинився текст угоди та список номерів ракет. Було виявлено, що мінімум десяток з них було збито українською Пе Пе О, а частина влучила в житлові будинки.
Україна розпочала переговори зі Сполученими Штатами Америки щодо двосторонньої угоди про надання безпекових гарантій, повідомили у прес-службі президента України. Спільну декларацію про підтримку України в липні підписали країни джі сім. До неї висловили бажання приєднатися ще десять країн. Активісти з громадської організації Unlimited Democracy організували у центрі Відня акцію до роковин трагедії в Оленівці під гаслом «Оленівка – це новий Аушвіц», виклавши п'ятдесят імпровізованих тіл, які символізували загиблих українських військовополонених. Рада Є С третього серпня запровадила нові обмежувальні заходи проти Білорусі у зв'язку з незаконним вторгненням Москви до України. Міністерство фінансів США оголосило про введення додаткових санкцій проти Росії. Україна застрахувала всі торгівельні судна, які здійснюють експорт та імпорт товарів через дунайські порти. сімсот метрів старих зношених металевих труб тепломагістралі на цій ділянці в одному з провулків Салтівського району наразі замінюють на нові сучасні предізольовані труби діаметром п'ятсот міліметрів. Загалом протяжність аварійної ділянки складає триста п'ятдесят метрів. Тож тут прокладено дві паралельні труби. Вони набагато міцніші, більш стійкі до впливу зовнішніх факторів.
Що дасть нам можливість безперебійно подавати услугу нашим споживачам, що дасть нам можливість економити енергоресурси, так як він попередньо ізольований і не буде теплових витрат. Роботи на даний момент виконані на шістдесят п'ять відсотків.
Реконструкція цієї тепломагістралі була запланована ще до війни, бо працює вона, мабуть, ще з шістдесятих років минулого століття. Живить так звану Стару Салтівку. Це близько ста двадцяти об'єктів – житлові будинки, медзаклади, школи та садочки, розповідають тепловики.
Це планова робота, особливість її в тому, що при ремонті нам необхідно було перекривати рух. У нас відкрит дозвіл на перекриття дорожнього руху. першого вересня тут повинні поїхати вже автомобілі.
Таким чином, завершити ремонтні роботи на цій ділянці планують до вересня. Відновлення труб в рамках підготовки до опалювального сезону триває по всьому Харкову. Зокрема, у Салтівському районі налічується близько чотирьохсот кілометрів внутрішньоквартальних та магістральних теплових мереж.
На даний момент проведені, проведені гідравлічне випробування. вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків активно ведемо, ведемо усунення дефектів після випробувань. Також на цей рік заплановано тридцять три перекладки внутріквартальних і магістральних мереж загальною довжиною чотирнадцять кілометрів.
За словами тепловиків, вже виконано сімдесят відсотків зазначених робіт. Також було заплановано реконструювати у Салтівському районі п'ять теплових пунктів та три котельні. Роботи на цих об'єктах, як і на інших, ведуться згідно з графіком. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Олександр Уваров, Харків новини.
Він пройшов окупацію, далі передову на лінії фронту. Зараз Рекс перебуває в Харківському міському центрі поводження з тваринами через травму ноги. Господар собаки нині захищає країну.
Трапилось нещастя, і вона потрапила під важку техніку, під колеса. Він її привіз до Харкова, лікував, було дві операції у неї. Зараз вона у нас на реабілітації. Наші лікарі її піклуються про неї, дбають про неї. Ну, господар дуже хоче повернутися з перемогою та забрати свою собаку додому.
До нас потрапила декілька днів назад, вона приїхала з другої клініки після оп- оп- операції, була у, ну, у інших лікарів на операції, у нас на, на реабілітації і на обробці рани все. Собака молода, йому там три-чотири роки, була десь в сім'ї. Так вона активна, дуже добре відноситься до людей. Ми тут його просто обробляємо всі-всі рани і робимо знеболюючі антибіотики. В цілому дуже гарний молодий пес, я думаю, у нього дуже великі шанси, що все зростеться добре.
І таких чотирилапих, які через війну потрапили сюди до притулку, багато. Якихось привезли самі господарі, бо нема кому доглядати. Якихось доправили сюди волонтери та військові під час евакуації з деокупованих територій Харківщини. Деяких вже забрали.
Зараз у нас сидять собаки, які з Куп'янська, господарі евакуювалися до, сюди, до Харкова, але немає змоги утримувати великих собак. Це у нас середньоазіатські вівчарки сидять, господарі допомагають, допомагають, бо корм привозять. Ну, ми з них нічого не просимо, вони самі кажуть, давайте ми допоможемо, бо от, а ми не відмовляємося, бо нам дуже потрібна допомога зараз. От, і у нас собаки ці сидять стільки, скільки буде потрібно, поки не вирішиться питання з їх помешканням, де вони будуть жити, або зміниться ситуація якось.
Наразі у Харківському центрі поводження з тваринами близько десяти таких собак, а взагалі тут у вольєрах та хатинках нових господарів потребують близько чотирьохсот собак та вісімдесят кішок. Всі вони очікують на новий дім. Щоб пришвидшити процес пошуку собакам та котикам нові родини, у центрі запровадили нову програму.
Ми випускаємо тварин на вулицю під опіку харків'ян. Кожен харків'янин може прийти до нас, вибрати собі тварину. Ми ставимо кліпсу, ставимо, ну, від сказу щеплюємо тварину і направляємо її до опікуна. Підписуємо договір з людиною, що вона зобов'язується піклуватися про неї. І тоді вже тварина під опікою, нагодована і Під присмотром, як то кажуть, вона вже знаходиться на території на вулиці города Харкова.
Зараз тварин з центру людям віддають тільки після стерилізації та кастрації. Для цього тут запрацювала ще одна операційна. Її змогли розгорнути за час повномасштабного вторгнення. Щодня тут проводять близько восьми операцій. Леся Копилюк, Сергій Перець, Денис Рибалко та Єгор Мікенін. Харків новини.
Станцію метро «Армійська» прикрасили гербами міста Харкова та України. Співробітниками комунального підприємства «Харківський метрополітен» були демонтовані елементи декоративного оздоблення колійних стін у вигляді п'ятикутних зірок на станції «Армійська». Замість них було встановлено нові декоративні елементи оздоблення у вигляді герба міста Харкова та державного герба України. Вказані роботи було виконано у зв'язку з необхідністю дотримання норм законодавства України у межах заходів з декомунізації та дерусифікації об'єктів метрополітену.
Для тих, хто втратив роботу та перебуває на обліку у центрі зайнятості, гарна новина. Розмір виплат цій категорії населення збільшено. В залежності від певних факторів, які визначають статус безробітного, мінімальна сума виплат становитиме від півтори тисячі до двох з половиною. Щоб дізнатись конкретні цифри грошової допомоги, на яку ви претендуєте, треба звернутись безпосередньо до найближчого центру зайнятості, говорять спеціалісти установи. Змінені і виплати на дитину.
З першого серпня на матеріальну допомогу претендуватимуть діти вимушених переселенців, які народилися після початку повномасштабної війни. Допомога складає три тисячі гривень і буде надана на шість місяців. Важливо відзначити, що ця допомога поширюється і на новороджених дітей, які підпадають під статус В П О.
Щоб подати заявку на цю фінансову допомогу, батьки або законні опікуни дітей, які мають право на отримання допомоги, можуть використовувати державну заявку «Дія» через сервіс «Допомога В П О» або безпосередньо через територіальні центри соціального обслуговування за місцем проживання, управління соціального захисту населення або через сільську, селищну, міську ради. Є інформація і для військовослужбовців. Згідно з законом України, кожен, хто служить в Збройних силах, має право на отримання оздоровчих виплат. Також військові можуть претендувати на відпустку сроком до тридцяти календарних днів на рік.
Розмір оздоровчої виплати складається з посадового окладу, надбавки за вислугу років, якщо вона є, окладу за званням, щомісячного виду додаткового забезпечення відповідно до своєї посади. Така виплата може сягати від двадцяти тисяч ста гривень до двадцяти п'яти тисяч гривень в залежності від посади захисника.
Важливо знати, що грошова допомога на оздоровлення військових стосується лише тих, хто на даний час перебуває не на строковій службі. Її можуть отримати ті військовослужбовці, котрі здобули право на щорічну основну відпустку. В такому разі допомога на оздоровлення зазвичай дорівнює місячному грошовому забезпеченню. Також в серпні деякі категорії осіб отримають додаткові виплати від держави. Мова йде про виплати до Дня Незалежності, повідомляють у Пенсійному фонді.
Разову грошову виплату до Дня Незалежності України виплатять особам, які мають статус відповідно до законів України про статус ветеранів війни, гарантій їх соціального захисту, про жертви нацистських переслідувань.
Виплати до двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року громадяни отримають у розмірах від чотирьохсот п'ятдесяти до трьох тисяч ста гривень, в залежності від статусу. Це учасники війни та колишні в'язні концтаборів, члени сімей загиблих ветеранів війни, учасники бойових дій, постраждалі учасники Революції Гідності, особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною та ще декілька інших категорій. Особам, які отримують пенсію, щомісячне довічне грошове утримання, грошові виплати призначатимуться в автоматичному режимі. Іншим же треба звернутися до пенсійного фонду та подати заяву, надавши документи, що підтверджують особу, її статус з номером поточного рахунку уповноваженого банку. Яна Біляєва, Юрій Бабикін, Харків новини. Медики, екологи та дизайнери, ймовірно, стануть фаворитами рейтингів важливих професій майбутнього. За прогнозами експертів, розвитку економіки України після війни сприятимуть три сектори: військово-промисловий комплекс, ай ті-галузь та авіаційно-космічна сфера. Так Роман Шеремета, український економіст, назвав перелік спеціальностей, які за його дослідженнями матимуть попит на післявоєнному етапі відновлення країни.
Спеціальності, пов'язані з розвитком України, інженери конструкцій та дизайнери, які можуть розробляти схеми та карти. Відновленню країни після війни сприятимуть фахівці з агропромисловості та розмінування. Попит матимуть експерти з проєктного менеджменту.
Свою думку щодо популярних післявоєнних професій висловив і інший експерт Роман Ємець. Він доповнив список ще й такими спеціальностями.
Медичні працівники з огляду на актуальність міцної медичної системи в умовах війни та пандемії ковід дев'ятнадцять, фахівці з екології та природоохорони, оскільки збереження навколишнього середовища стає важливим для країни, експерти з міжнародних відносин, права та економіки, які будуть необхідні для відновлення економіки та міжнародного співробітництва.
Так, варто визнати, що ринок праці в Україні зазнає суттєвих змін через війну. Тож після її закінчення попит на професійні кадри зросте, і не лише з тих професій, про які говорять експерти. Бо перед державою стоятиме складне завдання – розвиток і відновлення країни. Яна Біляєва, Олександра Панченко, Харків новини.
Ну, пані Ірино, скільки місяців працюють у цій соціальній кухні і скільки в середньому в день харків'ян е, вся ваша команда встигає нагодувати?
Вісім місяців тому з ініціативи Харківського міського голови Ігоря Олександровича Терехова розпочато роботу по приготуванню гарячих обідів і видачі населенню міста Харкова. Було спочатку відкрито тридцять шість кухонь, годували ми до тринадцяти тисяч громадян в день. З кожним днем кількість людей отримати обіди збільшувалась, тому було ще прийнято рішення відкрити ще три кухні. На сьогоднішній день тридцять дев'ять кухонь готують гарячі обіди і видають населенню міста Харкова. За вісім місяців ми видали сім мільйонів обідів харків'янам. Обіди готуються кожного дня різноманітні, згідно з меню, яке розроблене єдине меню для всього міста.
З приводу е, продуктів харчування, хто нам допомагає з продуктами?
Продукти харчування завозяться своєчасно, це гуманітарні продукти, продукти, з якими допомагають міжнародні фонди, це і овочі, і м'ясні, і крупи, борошно, цукор, все в достатній кількості.
Тобто саме асортимент продуктів, які ви маєте в наявності, е, саме від нього залежить те, чим ви будете готувати, чи як?
В залежності від того, що ми отримали, ми розробляємо страви і включаємо їх в щоденне меню. Меню різноманітне, міняється кожного дня. Обов'язково входить перша страва – це борщ, розсольник і різні види супів. Кожного дня різне. Один день у нас четверг молочне. Другі страви – це м'ясні страви, паштет або м'ясні консерви, картопля може бути на гарнір. В меню у нас крильця в соусі, вчора у нас тефтелі курячі були. Якщо у нас є борщ український, то він обов'язково йде з пампушками, з часником. Це саме популярна страва у містян. Тому завжди людей більше, коли вони знають, що в цей день буде борщ.
Скільки в середньому в день ви зараз годуєте, якщо враховувати всі тридцять дев'ять кухонь?
В день ми готуємо до тридцяти шести тисяч харків'ян щоденно.
Чи плануєте ви згортати свою роботу, свою діяльність?
Це людям потрібно. Люди, кількість людей зростає. І багато ми чуємо від людей подяк і в чергах, і коли получають, і дзвонять. Це соціально незахищені слої населення. Особливо переселенці, які приїхали з області, подяку виражають за те, що вони мають можливість кожного дня з'їсти гарячий, ситний, свіжий обід.
Яка ситуація з хлібом? Чи вистачає хліба?
Хліба вистачає, кожен харчоблок оснащений повністю обладнанням, тому ми випікаємо щоденно гарячі батони і булочки.
Чи готові ви годувати ще і харківських школярів, які будуть навчатися офлайн з першого вересня?
До війни ми годували, займалися тим, що ми годували школярів міста Харкова. І дуже велика кількість була школярів, це були сніданки в великій кількості. Тому у нас колектив дуже великий. Це в основному досвідчені кухарі, які мають певну кваліфікацію, навики роботи в дитячому харчуванні. І харчоблоки також готові до того, щоб годувати дітей. Майже на всіх харчоблоках замінено обладнання на більш сучасне, установлені ось роздаткові лінії і є тістоміси, з допомогою яких легше тепер ті ж булочки, які люблять діти, випекти пиріжки, і пекарські шафи, є і пічі. Тому ми готові і ждемо дітей, і нам би хотілося займатися тією справою, яку ми, якою ми займались до війни багато років.
А якщо доведеться і харків'ян годувати, і школярів годувати, чи вистачить вам рук?
Рук нам вистачить і сили вистачить, тому що це потрібне діло, це потрібно і людям, які нуждаються в обідах, і дітям, які прийдуть до школи. Тому ми з великою радістю будемо цим займатися, і кожен кухар вкладає й душу.
Вісім місяців уже за плечима. Чи думали ви, що вам доведеться <laughs> от таку довгу дорогу долати? І що вас надихає на цю роботу?
Надихає нас те, що ми робимо добру справу, хоч годуючи дітей, годуючи і пожилих, літніх людей, і переселенців. І коли люди задоволені і виражають подяку, це найбільша нагорода для нас, тому що кожен кухар в п'ятій годині ранку вже знаходиться на виробництві і, вкладаючи душу, всі, всі свої сили для того, щоб сподобалась їжа як дітям, так і населенню міста Харкова. І ми думаємо, що ми робимо добру справу, і це нас мотивує далі працювати в цьому ж напрямку.